Тривають заняття в інклюзивній медіашколі «Media Skills». Проєкт реалізує телеканал D1 спільно з Українським культурним фондом. Нові заняття присвятили основам телезйомки, монтажу, режисурі. Більш детально моя колега, журналістка Іванна Агамірзоєва.
Телеканал D1 продовжує долучати дітей та підлітків з інвалідністю до медіаспільноти України. Унікальний проєкт «Інклюзивна медіашкола Media Skills», створений за підтримки Українського культурного фонду, щодня набирає обертів. Наразі учасники активно опановують ключові напрямки – відеозйомку, режисуру, монтаж та графічний дизайн.
Саме я розповідаю про графічний дизайн, основи, про композицію, про кадр, про кольори і все, що пов'язано з цією темою. Діткам дуже цікаво. По їх очах видно, що вони зацікавлені, їм цікаво слухати, вони постійно задають питання, відповідають, щось підказують навіть лекторам.
Заняття проходять як офлайн, так і онлайн. Все адаптовано під можливості кожної дитини. У класах робота з менторами, індивідуальний підхід, практичні вправи та групові завдання.
Це дуже емпатичні діти. Їм було все цікаво, і вони дійсно хочуть навчитися. І я дуже сподіваюся, що якась кількість цих дітей потім прийде до нас працювати, і вони хочуть працювати. Це дуже круто.
Учасники знайомляться з основами побудови кадру, ракурсами, світлом, зйомкою на телефон та камеру, вчаться поєднувати відзняті кадри у цілісну історію.
Я проводив уроки, лекції для учнів Media Skills. Ми проходили саме лекції по монтажу. Дітки дуже давали непоганий фідбек, цікавились, у них дуже великий потенціал. Особливо там я виділив 3-4 дитини, котрі реально і зняли, і вже змонтували, і знають, про що я розповідаю.
Навчання триватиме до середини вересня. Попереду нові теми, робота над підсумковими проєктами та можливість проявити себе у справжньому телепросторі. Іванна Агамірзоєва, Ілля Ломовський. Новини D1.